На Закарпаття в зв'язку з проведенням колегії Головного управління МВС Закарпатської області підводимо підсумки службової діяльності 9 місяців. В цілому, характеризуючи діяльність Закарпатської міліції і кримінальної ситуації в Закарпатті, мушу сказати, ми відчуваємо серйозний ріст злочинності.
Убери я.
Криміногенна ситуація є достатньо важкою. Про це свідчить серйозне зростання на 50% убивств. При цьому хочу підкреслити, що міліція продемонструвала свою фаховість, адже із усіх цих убивств лише два є нерозкритими. Також відчувається достатньо серйозний ріст грабежів, розбоїв, квартирних крадіжок, близько 20% по кожному з цих параметрів. В той же час, знову ж таки, хочу підкреслити, що міліція затримує значно більше грабіжників, розбійників, квартирних крадіїв. Це свідчить, що загальна лінія на чесну об'єктивну реєстрацію злочинів і зосередження зусиль не на формуванні глянцевої картинки, потрібної лише тільки для тих, хто її малює, а реальна констатація фактів і потім зосередження зусиль на виявленні злочинців дає свої плоди. Тим не менше, є проблеми. З моєї точки зору, такий серйозний 20% ріст грабежів, розбоїв та квартирних крадіжок, який не типовий для всієї України, свідчить про необхідність посилення профілактичної роботи. Перекладати це все на плечі міліції є неправильним підходом. Тому ми вкотре хочемо звернутися до місцевої влади з пропозицією надати службові приміщення для збільшення контингенту внутрішніх військ на території Закарпатської області. Адже патрулювання вулиць в такий складний економічний час, під час явно зафіксованого росту криміногенної активності на вулицях, можна подолати спільними зусиллями, лише збільшуючи кількість патрулів. Сьогодні в Закарпатті є лише батальйон внутрішніх військ, який використовується в тому числі для патрулювання вулиць. З 2005 року я веду розмову про збільшення цього контингенту до полка, як це є в багатьох областях. З огляду на прикордонний статус Закарпаття і з огляду на потреби наведення порядку на вулицях, ця проблема обговорювалася і в поточному році. На словах ми маємо підтримку місцевого керівництва, на ділі поки що, на жаль, жодної з наших пропозицій про передачу нам того чи іншого об'єкту, що зараз не використовується, не знаходить підтримки. Якщо і далі так буде зберігатися ситуація, вона не буде йти на благо Закарпаття, тим не менше ми розуміємо, що тоді нам прийдеться працювати самостійно з Міністерством оборони. У нас є плани передачі нам одної з військових частин, що не використовується Міноборони, для побудови табору для нелегальних мігрантів. Можливо, на цій частині ми можемо збудувати і службове приміщення для додаткового контингенту внутрішніх військ.
Тим не менше, було б краще, якби тут громадськість, преса допомогла місцевій владі зрозуміти необхідність допомоги міліції, адже йдеться не про якісь вузькоегоїстичні інтереси, а про інтереси всього населення Закарпаття. Друга позиція. Друга позиція пов'язана з пекучою темою, як на мене, це з темою наркоманії. Протягом уже ряду областей ми бачимо тенденцію до збільшення споживачів наркотиків в Закарпатській області. Навіть неповна статистика тих, хто офіційно стає на облік, протягом 5 років збільшилася на понад 40%. Я ще раз підкреслю, що це, звичайно, не вся кількість наркозалежних людей, але навіть офіційна статистика в ході тих чи інших заходів, коли ми реєструємо, призводить до такої сумної цифри. Ми змінили начальника відповідного підрозділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Він демонструє наступальну політику. Я бачу, що цього року збільшилась кількість викритих збутчиків до 89 осіб. І тут знову ж таки виникає одна невелика проблема. Проблема з тим, що лише незначна їх частина, 23%, судами заарештовується після затримання за збут наркотиків. Ця надто ліберальна позиція судів не додає ефективності протидії поширенню наркотичних речовин. Хочу нагадати, що, наприклад, по Україні половина наркозбутчиків затримується, після затримання відразу арештовується рішенням суду. Тут чомусь відношення достатньо ліберальне. Я думаю, що журналісти самостійно можуть поцікавитися цією тематикою, але коли одна жінка ромської народності, всім відома наркозбутчиця, вже втретє затримується і тим не менше не арештовується, це, звичайно, впливає на всіх її, дозвольте сказати, колег по кримінальному ремеслу, які не відчувають силу закону.